тридцять дев'ята стаття є, тридцять дев'ята стаття, де написано медична таємниця. У кожного є право таке, розумієте?
Василь Пойда хоче автобусом доїхати з Рівного до Луцька. У нього немає П Л Р-тесту або сертифікату про вакцинацію, тож водій на центральному автовокзалі йому відмовляє. Такі нововведення пан Василь сприймає негативно.
Взагалі це смішно, просто смішно. Я вважаю, що це іздівательство над людьми вообще, взагалі. Ви розумієте, скільки тест коштує у нас в Україні на сьогоднішній день? Яка ціна тесту, ви знаєте? Від шестисот до тисячі гривень. Кожних три дня я маю платити. Хто це буде платити? З чого буде платити? Лучше б подумали, як ціну на газ зменшити, на електрику, щоб людям допомогти, а не за тести отаке.
Сам водій автобуса на Луцьк представлятися не бажає, але свій вчинок пояснює тим, що боїться штрафу в розмірі сімнадцяти тисяч гривень, адже сьогодні у нього на дорозі вже був інцидент з поліцією.
Взяв два хлопці по дорозі, хотів підвезти їх, то все. І вони вийшли. А троє було у мене, малолітній пацан був, і я вакцинований, і ще пасажир був один вакцинований, то все. І вони почали мозги компенсувати, то все. Я їх висадив і поїхав.
Зрозуміло.
Гроші вернув їм і все. Вони сказали, що будуть чекати, хтось приїде з родини, забере їх.
Ми помічаємо поліцейських і в автобусі на автовокзалі. Щоправда, нам вони нічого не коментують. Позицію щодо посилення правил озвучать завтра або пізніше, повідомила Суспільному речниця патрульної поліції Оксана Юрченко. Тим часом водії наголошують, пасажирів поменшало. Пан Микола їздить з Рівного у Почаїв, що на Тернопільщині. За декілька хвилин до відправлення в автобусі нікого немає.
Взагалі пасажирів не буде. Вже питали. І зараз, бачите, нема ні одного. У мене то є П Л Р, а толку з його? Ну, самому їздить.
Сергій Курилович керує автобусом Рівне-Тернопіль. Каже, як саме гарантувати наявність у пасажирів документів, йому ніхто не пояснив.
Ти просто водій, в тебе які повноваження? Так само, як у любого громадянина. Це, допустим, хтось іде і каже, в тебе є чи нема. Маєш повне право не показувати. Перш за все, ми маємо оставатися людьми. Якщо бабулька якась буде заходити, що ти їй будеш говорити?
Як відбувається перевірка на рейсах, демонструє водій автобуса міжнародного сполучення. Вони возять пасажирів за кордон з відповідними документами і до новацій в самій Україні готові.
Приходить, перевіряємо паспорт, наявність П Л Н Р-тесту і сертифікат вакцинації.
Як,
Людина показала, перевірила, сіла в автобус, поїхала.
як люди реагують?
Нормально. Ну, от тільки що, да, перевіряли, нормально.
Ну, тобто не бу... Сьогодні з рейсу зійшло лише декілька автобусів з Хмельниччини, каже директор центрального автовокзалу Павло Мінчук. Загалом звідси в день вирушає півтори сотні міжобласних рейсів.
У нас є інформаційні листи з інформацією щодо переліку документів, які має мати пасажир при посадці на міжобласні маршрути. Вказівок інших якихось чи від влади про проведення контролю немає. Просто ми проводимо інформаційну, проводимо інформування населення, пасажирів щодо наявності даних документів при посадці.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.